Права людини починаються з прав дитини. У 1989 році їх систематизувала в єдиному документі Організація Об'єднаних Націй. Нині минає 69 років з дня її створення. Конвенція про права дитини стала основним міжнародним документом, який декларує індивідуальні права від народження до досягнення повноліття. Які права і свободи мають підлітки і де шукати захисту при посяганні на них? Це стало основною темою чергового засідання правового дискусійного клубу «Діалог». Отримати кваліфіковані поради від юристів і соціальних працівників прийшли близько півсотні дев'ятикласників.
Дуже важливо, тим більше саме в ці часи. Тобто зараз якраз у нас такий вік, що ми маємо знати, які у нас є права і, ну, чого ми коштуємо. Ми будемо знати, що, наприклад, там нас не будуть та лікувати, будуть вимагати з нас гроші. Тобто ми будемо знати, що вони не мають з нас права, ну, <laughs> витягати гроші.
Насамперед я звернувся до своїх батьків. А потім, як, ну, на мою думку, батьки би звернулися до правоохоронних органів, розказали мої проблеми і, звісно ж, я би виразив свою особисту думку.
Іноді діти не знають навіть про те, що їхні права і свободи порушуються, кажуть в обласному центрі соціальних служб. Попри те, що фахівці центру працюють з дітьми-сиротами і дітьми з кризових сімей, не відмовляють у пораді усім, хто до них звертається. Задля профілактики негативних явищ в молодіжному середовищі зустрічаються з дітьми у неформальній обстановці.
Ми допомагаємо їм подолати складні матеріальні становища, складні становища взагалі, в які вони потрапляють. Це може бути різного роду становище побутового рівня, проблеми в сім'ї, проблеми з житлом, інші проблеми. Ми допомагаємо таким особам подолати ці складні насамперед для них становища і допомогти їм адаптуватися до нормального життя.
Повага прав людини починається зі ставлення суспільства до дитини. Саме тому на зустрічі зі спеціалістами керівник дискусійного клубу Валентина Часник запрошує і педагогів. Каже, таке спілкування допомагає вчителям виховувати активних та свідомих українців.
Як сказав відомий український педагог Василь Сухомлинський, що сьогодні діти, а завтра народ. І якщо дорослі люди, вони можуть захистити свої права, то, як показує досвід, в багатьох випадках діти, вони не знають, хоча знають, які права мають, але не знають, куди звертатися, що робити внаслідок порушення цих прав, або ж соромляться.
Дискусійний правовий клуб «Діалог» діє на базі міської централізованої бібліотеки і упродовж майже чверть століття проводить просвітницьку роботу з юнацтвом. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.